Коли ми маємо дух непрощення, це заважає наше здоров'я. Біблія приєднує непрощенням і фізичні наслідки від непрощення. Каже, обережно, щоб ви не були позбавлені Божої благодаті. І коли ми не прощаємо, цей корінь гіркоти, він впливає на наш дух, на наш розум. І ми є прив'язані до тієї людини, яка обідала нас. Ми не все віримо і не все розуміємо. Але як ми робимо те, що Бог каже, прости. Наша віра не в словах, які ми говоримо. Наша віра є в людині. Це людина Ісус Христос. Ми віримо словам Ісуса, ми віримо характеру Ісуса, ми віримо в Його серце.